Дорогі наші пацієнти, багато із вас ставлять питання про те, чи можна замінити звичайне куріння курінням IQOS, систем нагрівання тютюну, або вейпами, системами, в які заливаються певні субстанції, які містять у своєму складі тютюн та інші речовини. Замінити можна, але чи буде від цього користь? Читайте в нашій статті. Насправді ніякого моменту здорової заміни куріння на IQOS чи вейпи не існує. Тому що у всіх системах міститься тютюн, який є шкідливим насамперед для серцево-судинної системи, для центральної нервової системи може спричиняти гіпоксію, може спричиняти розумову відсталість, для периферичної нервової системи, і це може призводити врешті-решт до полінейропатії, для підшлункової залози і багато-багато органів і систем. Ба більше хочу сказати, що коли людина кидає куріння звичайних цигарок і переходить на IQOS або вейпи, вона може собі дозволити курити частіше. Чому? Тому що ці запахи від цих засобів куріння, вони не такі різкі, вони не викликають у багатьох людей огиди і чомусь вважаються прийнятними для куріння в приміщеннях. Це не є етичною нормою, як на мене, але не я її буду обговорювати. Моя задача зараз сказати вам, що ні від вейпів, ні від IQOS користі немає однозначно. Є така сама шкода, а може навіть більше, особливо що стосується вейпів. Там містяться, окрім тютюну, ще багато-багато шкідливих речовин, які можуть пошкоджувати і незворотньо пошкоджувати легеневу тканину. Так само підігріте повітря може бути канцерогеном і може спричиняти подразнення дихальних шляхів. Тому, якщо вже кидати курити, то кидати однозначно і безповоротно. Якщо вам буде потрібна консультація з цього приводу, звертайтеся, якісь первинні кроки ми зробимо з вами разом, обстежимо ваші органи і системи, які вже могли бути пошкоджені цими або іншими факторами, і намітимо програму реабілітації. Будьте завжди здорові, обізнані і не куріть!